Вітаю вас на уроці української мови читання. І тема сьогоднішнього нашого уроку – звуки К, К, позначення їх буквою К, читання складів, слів та тексту. Продзвенів уже дзвінок, починається урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Зошит, гумку, олівці. Все готово? Молодці! Чи готові ваші вушка слухати? Якщо так, головою кивніть. Чи готові ваші очі бачити? Якщо так, то оком моргніть. Чи готові ваші ротики відповідати? Якщо так, то посміхніться. Ну що ж, а тепер ми з вами проведемо відповідні склади до малюночків. Перший склад давайте прочитаємо разом. Не. Що може тут починатися із цих малюнків на склад не? Небо, правильно. Наступний склад на мисто. Правильно. Далі. Ну. Нулик, правильно. Це фіксик, так, із мультику. Нитка. Носоріг. Ніс. Добре, чудово. А тепер, будь ласка, відкрийте свої посібники на сторіночці п'ятнадцять. Це один та п'ять. Давайте з вами познайомимося з літерою, яку ми сьогодні з вами будемо читати. Це літера К. Звуки в неї К такі. Давайте поглянемо на посуд, який знаходиться на малюнку. Перший – це ополоник, а другий – ківш. Давайте ми поділимо ці слова на склади. Перший – ополоник. О, по, ло, ник. Ого, тут аж чотири склади. Наступний – ківш. Тут лише один. В слові ополоник К тут твердий чи м'який звук? К твердий. А в слові ківш м'який. Ну що ж, дітки, давайте ми з вами запам'ятаємо, що на письмі буквою К, зараз хвилиночку, на письмі буквою К ми з вами будемо приголосні звуки К та Кі, вони у нас твердий К та м'який Кі. Вони позначаються буквою К.
Так, давайте запам'ятаємо це таке правило, що на письмі приголосні звуки К та Кі ми будемо позначати буквою К. А тепер ми з вами прочитаємо склади із літерою К. Звук К. К, Ко, Ку, К, Кі. Ва, Во, Ву, Ви, Ві. Са, Со, Су, Си, Сі. Ак, Ал, Ас. Ік, Іл, Іс. Ик, Ил, Ис. О, Ко, І, Ка, У, Кі, А, Ку. Дітки, будь ласка, поставте відео на паузу і самостійно прочитайте цю табличку. Самостійно. Після цього давайте ми з вами розглянемо. Що це в нас таке? Коло. Коло друзів може бути, так? Коло. А це фігура, так, є така. Коло. Тобто ми маємо одне слово коло, але значення у нього різне. Коло друзів і фігура, так? Далі давайте прочитаємо. Коса. Коса є у дівчинки волосся, тобто, а ще є коса. Що це таке, дітки? Так, це такий спеціальний інструмент, яким можна косити траву. Правильно, молодці. А тепер давайте ми з вами поглянемо, як одна буква може взагалі змінити значення слова. Значення слова. У нас це звук який? К. Давайте спробуємо прочитати ось це слово. О, са. Оса. Чи відомо вам, що це за слово? Оса.
Так, це така комаха. А тепер давайте ми спробуємо до слова оса додати перший звук К. Читаємо з літерою К тепер. Коса. Так, була оса комаха, а стала коса. Але ми не знаємо, в якому це значенні, бо ми тільки що сказали, що коса у нас може бути дівоча, так? А ще у нас коса може бути як інструмент, яким косять траву. Добре, а тепер трішки відпочинемо. Молодці, дуже гарно попрацювали. А тепер сідаємо і читаємо. Зараз ми з вами прочитаємо слова. Готові? Тож до роботи. Мак. Мак. Далі. Лак. Лак. Клас. Клас. Квас. Це такий напій. Квас, так? Маска.
Ласка. Косив, носив. Ну, наприклад, носив воду, так? Кокос, кокоси. Один кокос і два кокоси, так? Багато кокосів. Три кокоси. Далі. Онук, онуки. Один онук і багато онуків. Маска, маски. Кавун, кавуни. Кіоск, кіоски. Лиска, лиски. Добре, дітки, ставимо відео на паузу і самостійно читаємо. А тепер рухаємо за, рухаємося за стрілочкою. Коник. Де коник? Ось він. Далі слоник. Ось слоник. Є. Далі лук. Ось наш лук. Далі лак. Ось наш лак для нігтів. Добре, молодці. Трішечки відпочинуть наші очі і будемо рухатися далі. Повторюємо.
Чудово! Очі трішки відпочили. А тепер давайте працювати далі. Як ви гадаєте, у яку гру тут грають дітки? А в які ігри любите гратися ви з друзями? Ну що ж, а тепер я пропоную послухати вам, з чим граються наші діти. Климко мав коника і слоника, а Килинка мала ослика і скакалку. Килинко на коника, Климко на ослика. У Килинки коник і скакалка, а у Климка ослик і слоник. Скажіть, будь ласка, дітки обмінялися? Обмінялися іграшками, так? Тобто вони вміють товаришувати. Вони справжні друзі. Будь ласка, дітки, поставте відео на паузу і спробуйте самостійно прочитати цей текст. Давайте тепер з вами прочитаємо уважно імена. Калина, Калинка, Аліна, Алінка, Килина, Килинка, Килинко, Клим, Климко, Климку. Климку, так звертаються до нього. Давайте ми згадаємо, чому ми ці слова написали з великої літери. Тому що це імена, власні назви. Ми їх пишемо з великої літери. Дивіться, є слово, наприклад, Аліна, Алінка. Так? Є більш пестливі слова, а є звичайні. Ось калинка, Алінка, килинка, Климко. Це все пестливі слова, так? Можливо, і так, як називають вас вдома батьки. Ну що ж, дітки, на цьому наш урок читання підходить до кінця. Скажіть мені, із яким настроєм ви завершуєте наш урок? Чи все у вас вийшло? Я сподіваюся, що так. До побачення, до нових зустрічей!